Ще один плюс нашого дирокола, от коли з ним працюєш, товщина металу зараз п'ять з половиною міліметрів. Не лишає заусениці. Вам не треба після обробки потім чимось, чи болгарином, чи напільником це все зачищати. От давайте глянемо. Давай, ось так положимо. Буквально дві секунди, як натиснули на курок, і ваш отвір готовий. Руки, спин, спина не болить, нічого сверлить не треба, нічого змазувати не треба. дві-три секунди отвір готовий. дві-три секунди отвір готовий. А це наші м, шайби, які вилітають. Так що їдуть ще нові моделі, більш потужніші. Буде, значить, це у нас двадцята модель, їде двадцять п'ята і їде тридцять друга. Відповідно, там будуть в діаметрі більші матриці до двадцяти п'яти міліметрів і до тридцяти двох.